Всім кусь. Коли Соня прокинулась того ранку, перше, що вона відчула, це спокій. Ніби весь світ зробив паузу, щоб дати їй можливість вдихнути на повні груди. Вона сіла біля вікна з чашкою кави й усміхнулась. Сьогодні звичайний день. А завтра? Завтра у них із Максимком великі плани. От скажи, жартома звернулась вона до нього ввечері, коли вони складали список справ. Ти ж не знаєш, що буде завтра, а планів хоч відбавляй. І саме це найцікавіше, відповів він. Ми не маємо карти майбутнього, але маємо бажання і є впевненість. Соня замислилась. Справді, скільки людей боїться невідомості і відкладає мрії, чекає на правильний час. А час, він завжди тут, поруч. Просто бери й живи. Наступного дня у них було заплановано цілу пригоду. Вони хотіли прокататись на велосипедах за місто, знайти покинуту залізничну станцію, про яку їм розповідали друзі, і влаштуватись там маленький пікнік. І хоча вони не знали, чи буде сонце, чи підведе транспорт, чи знайдуть вони взагалі ту станцію, це не мало значення, бо головне – відчуття руху вперед. Уяви, сміялася Соня, ми плануємо відкрити невідоме так само впевнено, як ніби вже бачили його. Так працює мрія, відповів Максим. Спочатку ти віриш, потім йдеш, а вже потім реальність підтверджує або підкидає сюрпризи. Вони справді не знали, що завтра може стати поворотним моментом. Може, вони просто знайдуть гарне місце для фото і повернуться втомлені, але щасливі. А може, зустрінуть когось, хто змінить їх погляд на життя. Адже майбутнє завжди трохи більше, ніж ми собі уявляємо. Соня згадала, як колись боялася навіть дрібниць, нової роботи, подорожі без плану, навіть знайомства з новими людьми. Усе це здавалося ризиком. Тепер вона бачила – справжній ризик – нічого не боятись. У них були великі плани на завтра не тому, що вони були впевнені у результаті, а тому, що були впевнені в собі. І це давало їм сили. Увечері, коли вони разом пакували рюкзак, термоси з чаєм, яблука, старий фотоапарат, Соня раптом усвідомила.
Впевненість не в тому, щоб знати впереді, що все буде добре, а в тому, щоб піти назустріч тоді, коли не знаєш, що чекаєш. Знаєш, сказала вона тихо, я хочу жити саме так, робити кроки в майбутнє, навіть коли воно туманне, бо тоді кожен день перетвориться на відкриття. Максим кивнув. Це і є справжня впевненість. Ми маємо великі плани на завтра, а що буде далі, побачимо. І в цю мить вони обоє зрозуміли. Майбутнє завжди починається зараз, і з маленького рішення не боятись йти вперед. Всіх кусь.